Всім привіт! Ще 10 місяців тому я опублікував відео, як по CAN-шині можна підключитися до екрана TomTom і запрограмувати його для камери заднього виду або для переносу, наприклад, в сценіку магнітоли, інформації по магнітолі на нижню частину екрану. Але всі ці 10 місяців мені задавали одні і ті самі питання. Дехто робив неправильні перехідники для ELM. Зараз покажу варіант неправильного перехідника. Дехто не міг підключитися в EcuTweaker чи звертався до офіціалів, а офіціали не знають, як це зробити. На удивлення, офіціалам привіт. Тому, як варіант, ще раз нагадую, щоб підключитися до CAN2 шини, ви зможете зробити це за допомогою 5 перемичок. Як це зробити? От зараз на фото покажу. Підключення, який де контакт. Або я можу надати ось такий готовий вже перехідник. Тут CAN1, отут CAN2. Є в наявності. Також зараз покажу, як їх програмувати на ноутбуці чи з телефону на Android. Ось в мене два екрана, які підходять, підтримують камеру заднього виду, які, якщо у вас несумісний екран, я можу вам надати за деякі кошти. Вже налаштовані, перевірені, є кількість, звертайтесь. Зараз я їх буду налаштовувати обидва і вам покажу, як це зробити. Не перемикайтесь. І так, перше, що нам потрібно, це включити магнітолу, екран і запалення. Бо були випадки, коли всю цю процедуру пробували робити при виключеному запаленні, виключеній магнітолі. Ну, хлопці, ну включіть ви екран для того, щоб його запрограмувати. Нам, якщо ми зробимо це з телефону з Android, нам понадобиться EcuTweaker. EcuTweaker новіших версій, ніж 1.85, в людей були проблеми. Тому я використовую версію 1.85. Якщо комусь потрібно, я можу прислати без питань. Там два файла EcuTweaker і файлик EcuZip, який потрібно скинути в корінь телефону. Ось запускаємо EcuTweaker. Так, включаємо Bluetooth.
Так, вибираємо пристрій. Є з'єднання, зеленим відмічено. Вибираємо нашу машину. Я буду використовувати Scenic. Megane 3, Scenic 3. Нажимаємо. Переходимо в Navigation Unit. Navigation UTC. От. І, наприклад, якщо ми нажмемо определення CAN, він не знайде наш модуль. Чому не знайде? Тому що у нас ось ця версія 329, 49 вверху. Не співпадає. Чуть пізніше я покажу, ну, як це виглядає на ноутбуці. Нам потрібно вибирати NFA 06, це Dory Style, NFA 213, NFA 2503, ось щось з цих трьох. В принципі, я вибрав завжди NFA 06 і все успішно працювало. Але якщо ви хочете впевнитись, що потрібно, яка іменно NFA вам потрібна, виходимо звідси. От я заходжу, наприклад, в мене є Pyren. Запускаю Pyren. Так. CAN 2. Старт. Нашу ELM-ку. Не проходить. Зараз нам потрібно закрити EcuTweaker. І зараз ще раз. Так. CAN 2 обов'язково. Старт. Наша ELM-ка. Тут я також шукаю Scenic. Він, по-моєму, 54-й. Да, от 50, 54. І зараз буде йти сканування блоків. У вас буде знайдено екран і радіо, може, ще якийсь пристрій. А я, так як це все роблю на столі, в мене буде знайдено тільки один навігатор. Зараз побачите. Я не буду обрізати це відео. От все вживу.
І, мабуть, обріжу. <laughs> Так, от, блок обміну даними — це наш екран. Заходимо в нього. Другий пункт Identification. Вибираємо. Бачите, зверху NFA 25 NFA 25 X38. Це наш блок. Виходимо. Повертаємось в EcuTweaker. Відкриваємо Navigation. UCC. MFD це для R-Link. А ми беремо наш NFA 25 Configuration, ECU Configuration. Зелене поле — це те, що вичитується з екрану. Якщо тут пусто, значить, у нас щось не то. І ось тут буде писати на запрос No Data. Значить, щось не так зробили, дані не читаються. Це найчастіше були підключені на CAN1 замість CAN2, або неправильно зробили перехідники в такій ситуації. А ось тут ми виставляємо те, що нам потрібно. Так, пробіжусь по параметрах. Якщо ви міняєте один екран на інший, то спочатку зробіть скріншот тих параметрів, які ви читали з вашого екрана. І коли поставите новий, то поверніть такі самі параметри, крім VIN-кода знизу. VIN-код і оце C03E, це чіпати не потрібно. Тобто, подивіться обов'язково, чи правильно тип радіо вказаний. R1 чи R2. Тут це бокс, це USB. І AUX це тюльпани на машині для звуку. Central Command — це джойстик на підлокітнику. Це наявність датчика світла. Так, нам потрібно Rear Cam. Нажимаю Rear Cam Present.
І правіше нажимаю Write. Ось зверху написано на запрос то-то, то-то. Команда успішно пройшла. Далі ще покажу нижче. No Radio Display. І Radio Display – це можливість переносу радіо з приборки на екран навігатора. На меганах завжди потрібно ставити радіодисплей. І те ж саме температура зовнішня. Дистанція в кілометрах. Мабуть, екран цей з англічанки. Час 24 години, в 24 годинному форматі. Все інше ми не міняємо. Для деяких екранів потрібно ще міняти ось цей параметр. 255, 255, 128. Тут я вже виставив те, що потрібно. Так, я поміняв дистанцію. Write. Тепер я виходжу звідси. Знову Navigation, NFA 2.5, Configuration, ECU. І перевіряю. От, Rear Cam Present. І я міняв ще дистанція in km. Все. Екран запрограмований. Якщо ви будете брати NFA 06, то там config where conf. Ось заповнюються всі зелені поля. А тут ми їх міняємо. Якщо тут пусто, значить дані не вичитані. Тут ставимо те, що нам потрібно. І знизу тільки буде одна кнопка Write Conf. Так це міняється на екрані через EcuTweaker. Зараз покажу, як це все працює через ноутбук. Не перемикайтесь. Тепер як це виглядає з Pyren на ноутбуці з модулем DDT4All. Ось я запускаю Pyren. Вибираємо CAN2 шину. Нажимаємо Старт.
Знову вибираємо нашу модель авто. В даному случаї Megane Scenic, це вже буде 53-й пункт 5.3. Іде сканування машини. Так, проскановано. Заходимо в наш блок. Блок обміну даними. Тут так само можна подивитися Identification, другий пунктик. NFA 25X38 зверху. Ми повертаємося назад і заходимо в 16 пункт. У вас цей пункт може бути під іншим номером DDT Screen 16. І ось тут DDT запитує ім'я файлу. Чому? Дивіться, адрес 57, Diag version 73, Supplier 329, Soft version і так далі. Ця інформація зберігається у файліку DDT 2000 Data. Я його розпакував, ось він, папочка є ECUs. І тут відкриваю цей файлик, наприклад, ось цей. Кожний такий параметр, зараз я от, бачите, 73, Supplier 329, 100 4 0, version 4 0. А тут 65 FF 96 68. Pyren і DDT не можуть підставити, що це саме той файл, тому він і запитує: вкажіть ім'я файлу. Ну, я його беру зараз, копіюю і просто сюди вставляю. Все. Заходжу в ECU Configuration. Ось мій екран. Справа те, що вичитав з екрану, зліва те, що ми будемо міняти. Обов'язково включений Expert Mode, для того, щоб ми могли редагувати.
І підставляємо наші параметри. В даному случае, бачите, no, без USB, але з AUX. Так, я підставляю Rear Cam Present і нажимаю Write. Тут підтверджую Yes. Опускаюсь нижче. Так, дистанція в кілометрах. Інші параметри виставляємо по надобності. Все. Exit. Можемо перевірити. Вибираємо заново 16 пункт. Заходимо в Configuration. Rear Cam Present. Все, екран запрограмований. На цьому все. Но не перемикайтесь. Ось приклад, коли дані не прочитались. Зверху написано No Data. Зелене поле пусте, даних немає. І що ви тут програмуйте, не програмуйте, дані в екран не запишуться. Спочатку потрібно прочитати. Тобто зараз я от повертаюсь назад, знімаю задачу, запускаю заново EcuTweaker, от він під'єднався. Вибираю машину. Вибираю екран. Ось дані прочитались. Що в 2.5 версії, що в 0.6 версії. От дані прочитались. Все. Прочитані дані можна програмувати. І ще раз відповім на питання, як перенести радіо на сценіку третьому з екрана приборки на екран навігації. Для цього ставимо радіо дисплей сюди. І якщо хочете так само перенести температуру з екрану приборки на екран навігації, то ставимо тут температура. Але радіо перенесеться, а температура буде як на приборці, так і на екрані навігатора справа внизу.
Думаю, я вже відповів на всі питання, які стосуються програмування екрану і підключення до CAN2 шини. Але якщо у вас залишилися чи виникнуть якісь додаткові питання, задавайте, допоможу. Також, якщо вам потрібні екрани, якщо вам потрібні перехідники, вони є в наявності, їх можна придбати у мене. І не забувайте, якщо вам сподобалось це відео, поставити лайки, підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, і це може допомогти іншим людям побачити це відео. Всім дякую. Пока.